Це відео про те, як працює град з території Білгородської області. Ну і працює він, треба сказати, там прямо з дороги, я сподіваюся, нам його все ж таки покажуть. Де стоять цивільні, воно, бачите, машини, і от він собі шарашить кудись в бік Харкова, скоріш за все. Тобто на звичайній собі дорозі, де їздять цивільні люди. От ви знаєте, от потім, коли по цьому граду прилетить відповідь, росіяни будуть кричати: ай, ударили по цивільним, ручки, ручки-ножки кудись полетіли. І все це буде, як завжди, брехнею. Рівно так, як зараз абсолютна брехня, коли росіяни намагаються розповідати, що от вони нападають на Харків, тому що там обстрілюється Білгород. Так от, Білгород не обстрілювався е, до лютого двадцять другого року. Жив собі спокійно. І як тільки отакі гради перестануть стріляти з боку Білгорода в Україну, так Білгород зразу й перестане обстрілюватися.